Скупчення російських військових у Джанкої. У силах оборони України розповіли, що означає така активність росіян. Волік тіло мертвої жінки через сіру зону та пережив катування Еф Ес Бе.
Мы тебе завяжем глаза, пустим на минное поле, и ты пойдешь в сторону Украины. Дойдешь – дойдешь, не дойдешь – не дойдешь.
Як кримчанин перетинав російсько-український кордон. Естонія поверне Україні конфісковану колекцію скіфського золота. Її незаконно вивезли з Криму. Джанкой є вузловою залізничною станцією. Саме там відбувається розподіл особового складу окупантів для поповнення втрат. Про це повідомила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк в етері «Суспільне спротив». За її словами, лише за попередню добу росіяни втратили на півдні дев'яносто солдатів.
Навіть той мілітарі хаб, який створили окупанти на Кримському півострові, він потребує логістики, потребує між собою якесь пересування, і маневри навіть в межах самого півострову теж не можуть обходитись без залучення цієї вузлової станції. Ті втрати, які ми щоденно з вами фіксуємо в зведеннях Генерального штабу, є необхідність поповнювати. І дійсно окупанти, маючи відповідні потреби, формують підрозділи, групи, зведені підрозділи для того, щоб вони просувалися ближче до лінії зіткнення.
Напередодні партизани АТЕШ зафіксували прибуття у Джанкой російських військових та їхньої техніки.
Я не знаю, была ли она уже мертва тогда или без сознания. Попытался пульс нащупать, но был мороз. Я подумал, ну, э, ну живая, не живая, но нужно нести ее как-то.
Він волік тіло мертвої жінки через сіру зону на російсько-українському кордоні. Хто вона, про катування ефесбівців, погрози рідної матері та як добрався з Санкт-Петербурга в Київ, кримчанин Ярослав Хмельницький розповів Суспільне Крим. Ярослав прогулюється Майданом Незалежності, каже, вдруге у житті. Вперше ще з рідної Феодосії їздив сюди на екскурсію школярем. Шлях до Києва цього разу був довгим.
Откладывал, откладывал, и только вот после очень сильных угроз я решился. Я почистил телефон полностью с помощью специальных программ, ноутбук почистил.
Ярослав каже, остаточно вирішив переїхати в Україну після погроз біологічної матері. Її він торік знайшов у соціальній мережі. Колись його трирічного вона залишила в Феодосії та поїхала на заробітки до Москви. Рідного батька не пам'ятає. Хлопець зростав у дитячому будинку сімейного типу. До дев'ятого класу вчився в українській школі. Вступив в університет на архітектурний у Санкт-Петербург. Тоді вже почалася російська окупація Криму. Згодом, каже, університет кинув і навіть відслужив строкову службу в російській армії. Та після повномасштабного вторгнення підтримку України ні рідна мати, ні зведена сестра не схвалили.
Ну, начали убеждать, что тебе никуда не, на, не надо уезжать, смотри, какая у нас великая страна. Пошли угрозы, типа, что вот если ты попытаешься уехать, Э, Мы сделаем все, чтобы это, этого не случилось.
Ярослав каже, в телеграмі знайшов волонтерські групи, де розповіли, як можна перетнути кордон Росії з Україною. Спочатку дістався з Санкт-Петербурга до Білгорода, вже звідти до контрольно-пропускного пункту Колотилівка, який межує з Сумською областю.
Вызвал себе такси до этого перехода. Пока ехал на такси, меня таксист пугал, как э, на украинской стороне будут ужасно встречать.
Натомість, каже, на російському К П П його тримали там сім годин, періодично били та погрожували.
Кроме того, что меня били, там еще были угрозы между пощечинами. Типа, была угроза, что отдадут на чеченцам, и они меня отвезут на какой-то кирпичный завод, и меня там уже никто не найдет. Еще была угроза, что типа мы тебе завяжем глаза, пустим на минное поле, и ты пойдешь в сторону Украины. Дойдешь – дойдешь, не дойдешь – не дойдешь.
Попередивши, що назад йому краще не повертатися, росіяни Ярослава все ж пропустили. Каже, змусили записати на відео, що не вступатиме до російських військових формувань, які воюють на боці України. У буферній зоні, яку потрібно було пройти пішки, хлопець натрапив на жінку, яка їхала з Москви до родичів в Україну. Розповідає, коли її зустрів, тій вже було зле. Ледь йшла. Взяв під руку, щоб допомогти, та за кілька хвилин попутниця знепритомніла.
Я ее попытался как-то в чувство провести, привести, но не получилось. Я ее, у нее были две сумки, я эти сумки ей под голову положил, побежал к Украине. Там бросил вещи, сказал, могут ли мне помочь. Пограничники сказали, что на нейтральную полосу военным нельзя. Я, ну, вещи свои там тяжелые я оставил, побежал обратно.
Ярослав дотягнув вже мертву жінку до українських прикордонників. Цю історію підтверджують і в Держприкордонслужбі.
На жаль, ті дії, які він робив для того, щоб, можливо, повернути жінку до життя, вони результату не дали, але він її не покинув і, скажімо так, зміг доставити її тіло до українського пункту пропуску, де в подальшому прикордонники доправили тіло цієї жінки в більш безпечне місце, де було, де воно було передано представникам поліції і медичних служб.
Ярослав каже, коли їхав в Україну, планував вступати на фельдшера, і ця історія лише зміцнила його намір. За словами хлопця, він відчуває себе українцем.
Я майбутнє бачу, що я, якщо вдасться, вивчусь на фельдшера, буду допомагати людям, либо на військового медика думав вивчитися. Так, та в Україні залишитись. До кінця війни точно.
Наразі хлопець живе в модульному містечку для переселенців. Каже, мріє знайти рідного діда, який, за словами його прийомних батьків, може проживати у Харкові. А ще, щоб отримати український паспорт, йому через суд потрібно довести, що він Ярослав Хмельницький, бо з українських документів має лише свідоцтво про народження, український атестат та довідку з дитячого будинку. Муслім Умєров, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини, Крим.
Естонія поверне Україні експонати скіфського золота, вивезені з музеїв окупованого Криму. Про це повідомила дружина заступника помічника держсекретаря С Ш А Веліда Кент у Фейсбук. За її словами, цінності конфіскували естонські прикордонники у дві тисячі вісімнадцятому році. Їх віз через Росію громадянин Латвії. Раніше естонська телекомпанія І Р Р повідомила, що колекцію виставили в історичному музеї у Талліні. Вона нараховує майже триста предметів не лише різних епох, а й різних регіонів України, зокрема й Криму. Фахівці припускають, артефакти могли стати здобиччю чорних археологів.